Друзі, всім вітання! В сьогоднішньому відео хочу показати конструктивні особливості і переваги комбайна Massey Ferguson BETA 7370. Вперед! І що ж ми тут маємо? Жниварка Massey Ferguson Free Flow 760 шириною захвату 7,6 метра і жорстким ріжучим брусом і системою Шумахера. Мотовило у нас гідравлічно регулюється. Є також в комплекті стеблопідіймачі. Шнек. Великий потужний шнек з пальцями для хорошого подавання маси до наклонної камери. Камера шириною захвату 1,60 м із гідравлічним реверсом. А тепер давайте заглянемо, що ж в нього там під капотами. Це клавішна машина. Бачимо невелику кількість пасів і ланцюгів, тобто зручне обслуговування даного комбайна і малозатратне. І також в наявності є компресор. Декілька слів скажу про його молотильний барабан. Барабан, якщо видно, вам є балансири. Для чого вони призначені? Вони призначені для того, що барабан крутиться по принципу маховика. Його комбайн запускає раз і потім тільки підтримує оберти. За рахунок цього він є дуже-дуже економним по витраті палива. Підбарабання регулюється з кабіни кнопочками окремо на вході і на виході. По конструктиву комбайну є молотильний барабан, потім йде відбійний бітер і потім йде сепаруючий барабан. Ось тут він знаходиться. Його з кабіни, коли маса в нас добре вимолочується, можна буде вимкнути, тобто відвести під барабання, і він буде слугувати як відбійний бітер.
І це все також можна зробити за рахунок кнопочки в кабіні. Сепарація виконується за рахунок 6 клавіш із дуже високими ступенями. За рахунок цього відділення зерна від вороху проходить дуже якісно. Очистка забезпечується за рахунок єврорешіт, що верхнього, що нижнього, за рахунок ширини захвату 1,60 м, так як і похила камера, так як і клавіші, маса нікуди не здвигається. І тобто продуктивність комбайна виростає. Дуже потужний зерновий і колосовий шнек. Подрібнювач має 88 ножів і його ширина також 1,60 м. Двигун 8,4 літри, 350 кінських сил потужність. Виробництво AGCO Power, фінський, раніше називався Sisu або Valmet. Бункер має об'єм 9000 літрів. Є в наявності датчики, освітлення і ось так виглядає зсередини. Місткість паливного баку в цьому комбайні складає 620 літрів, що досить таки немало і повністю забезпечує комфортну роботу. А зараз вам покажу, як виглядає кабіна. Тут у нас можна брати пробу зерна. Тут у нас місце помічника з холодильником. І так виглядає польовий офіс. Зручний і комфортний. Ось так виглядає підлокітник. Бардачок з регулюванням дзеркал і підігрівом. Це у нас ручний газ, це у нас паркінг, це у нас вімкнення жатки і вімкнення молотарки. Тут у нас також кнопками регулюються зазори під барабання вперед-назад, вентилятор, решета верхня нижня, бункер закритий, відкритий і оберти барабана. Це у нас так виглядає джойстик. І так виглядає монітор. По монітору. Тут виведено дуже багато параметрів, які потрібні для механізатора. Є і втрати, і продуктивність, і площа, і все-все-все, що необхідно, можна знайти тут. Так виглядає джойстик. Дуже комфортний і зручний, де всі функції і органи керування знаходяться під рукою. Трансмісія чотирьохшвидкісна, гідростатична.